У Луцькому замку відбувся благодійний фестиваль "Амбасадор дитинства", на якому виступив зірковий десант українського шоу-бізу та фіналісти нацвідбору на Дитяче Євробачення-2023. Концерт організували, аби підтримати дітей під час війни, розповів генпродюсер фестивалю Василь Котляров.
Ми планували і сьогодні почати значно раніше, але у Луцьку відбувалися похорони Героя України. Декілька годин тому орки нанесли страшний удар по Чернігову. Давайте хвилиною мовчання вшануємо всіх тих, хто загинув сьогодні і протягом всієї російсько-української війни. Моя головна мотивація от зараз за моєю спиною. Це сотні, тисячі дітей, які сьогодні відвідують цей захід. Війна відбирає у них найголовніше – їхнє дитинство. Діти мають максимально отримувати ті емоції, які вони мусять отримувати в своєму віці.
Вхід на фестиваль вільний.
Дуже потужна команда. Сьогодні в нас і блогери, сьогодні в нас і зірки, суперзірки, початківці, щоб вони теж зараз такий час пробували себе.
Ми почали його в Кам'янці, в маленькому такому клубі, в підвалі, де ми просто зрозуміли, що треба все ж таки дітям робити якісь свята, щоб діти знов себе відчували дітьми.
Пісня Світлани Тарабарової у виконанні суперфіналістів дитячого Євробачення!
Одна річ важлива, щасливим бути, шалено щасливим.
У нас є трішки конкуренції і багато дружби.
Коли я співаю, я відчуваю енергію, свободу, позитив.
Трошечки страх перед виступом, але, звісно ж, коли ти вже виступаєш і коли ти показуєш людям свою емоцію, свої емоції, ти кайфуєш від цього.
Коли я співаю, я хочу донести свою енергію, передати глядачу.
У нас зараз хочуть відібрати дім, Україну, але ми обов'язково вистоїмо, бо ми українці і ми переможемо.
Кубок Євробачення – це перемога не тільки нашого гурту, це перемога кожного українця. Це точніше не перемога, це репетиція над нашою найголовнішою перемогою над російським агресором.
Мені дуже подобається тут весело і багато чого класного. В душі моїй солодко грає сопілка, бо я з України, бо я українка.
На фестивалі діяли різні локації з розвагами. Наступний захід планують організувати на Закарпатті, розповів генпродюсер фестивалю Василь Котляров. З його слів, у Луцьку концерт відвідали тисячі людей. Точної цифри не назвав.
Ми передаємо вам привіт світла, світла дитинства з замку Любарта, Луцьк.
Вадим Панафідін, Петро Потієвський, Суспільне новини, Луцьк.